Товариство, всім величезний привіт! Канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий всіх вітати на нашому YouTube каналі. Друзі, перше, що хочу почати, подякувати всім вам за те, що ви підписуєтесь, підтримуєте мої починання. Нас уже не багато, не мало, а дванадцять тисяч, тому хочу вчергове вас, товариство, попросити, будь ласка, натисніть вподобаєчку, напишіть коментар, все це значно допомагати нам у рості і розвитку нашої YouTube спільноти. Ну а ми сьогодні пробіжимося, як і завжди, по господарству, покажу вам, чим ми займаємося, тому що, як я й говорив раніше, справи здвинулися з місця і потихеньку, потихеньку ми стаємо на щаблі цього свиноводства, яке, на жаль, нам довелося згорнутися. Так що всім приємного перегляду, дякую за увагу. Почнемо з хвилинки гумору, тому що хлопці, мої глядачі, е- трішки повеселили мене у минулому ролику. Е- говорив і показував вам про такий от невдалий досвід у придбанні, що стосується оцього от безпосередньо кролички, європейське срібло. <laughs> Хлопці в коментарях писали, що е, ну от, можливо, це от спарювання часте і перегули зв'язані з тим, що це не кроличка, <laughs> а кролик, і пускаємо ми його до іншого самця, і таким чином трішечки агресивний він стає. Е, посміявся я, звичайно, але е, якби всі ці питання виключені, але от в той момент, коли прочитав повідомлення, такі от сумніви закралися в мою голову і е, якби <laughs> прийшов і перевірив, не дай Боже, щоб було не так. Але товариство кроличка сто відсотків, в цьому проблем бути немає, але е, і тато порадив мені е, трішечки поміняти підхід безпосередньо до цієї кролички, зменшити е, паєчку трішечки, і один із глядачів і підписників, можливо, мені також про це писав, е, тому що, можливо, буде таке, що вона у нас трішечки зажиріла. Тому е, прибираємо повністю з її раціону той поживний і калорійний комбікорм, сіно, вода. Е, десь п'ять-сім деньків почекаємо, перемістимо її е, в ту кролич, не в ту кроличку, а в ту кліточку, яка знаходиться у нас біля кролика, щоб ну, таким от чином стимулювати нашу кроличку. Можливо, вона просто-напросто стресує і щось якби трішечки відбувається не так. Але тим не менше, залишимо її, як би то навіть не складалася її доля, як талісман. Тому що я зовсім забув, що наступний рік кролика, ну і хоча б у вигляді отакої от краси буде вона у нас просто тут бігати і переводити продукти харчування.
Ну, але то не про те, будемо сподіватися, що в цьому поприщі буде в нас все потихеньку е, виходити. Випустив е, також овечок е, на двір, вже, в принципі, досить давно. Ласують вони в мене е, гарбузом в переміжку із комбікормом, трішечки пізніше, е, десь в середині дня. Обов'язково випустимо їх в ту зону, де вони в мене поїдають сіно. Ну і, в принципі, те, про що я говорив, моціон, моціон і ще раз моціон. Єдине, що хочеться зазначити, паскудне і противне, як зараза, зробився баран, не знаю, можливо, у нього чи у них почався оцей так називаємий гон, дуже норовистий став і так і бажає бабахнуть тебе лобом. Але, в принципі, ми це, з цим активно боремося за допомогою такої от речі, як то кажуть, лікувальний пенділь, і трішечки він у нас заспокоюється. Ще мене запитували стосовно того, які саме тварини є у нас на господарстві. Я думаю, що це питання ставили ті підписники, які досить нещодавно підписалися на мій YouTube канал. Так що, товариство, хочу вам <laughs> зазначити, що у нас є майже весь перелік і спектр тварин, які тільки можливо тримати в селі. Єдине, чого в нас немає, це корів і коней. Все інше – курі, коза, овечки, гуси, кролі, утята. В тому році були індобройлери. Так що все є, просто не все вам показуємо, тому що, ну, якби я і душа моя лежить більше до свинок. Повертаємося до них і будемо працювати здебільшого з ними і приділяти свою увагу тільки їм. Тепер трішечки е, свою увагу приділимо нашим свинячим справам, тому що е, в цьому руслі ми активно рухаємося і, е, як би так сказати, продвигаємося в напрямку е, появи свинок на нашому господарстві знову. І е, від себе робимо все можливе для того, щоб закрити оці от бреші, які ми не закрили своєчасно. Як кажуть, лінивий і дурний робить двічі, в цьому от випадку все це про нас, тому що тоді, коли все будувалося, робилося, не виділив оту от годинку, якийсь день, не обробив наші фіксовані станки, ну і разом в тим, в якійсь мірі ми зменшили період е, якби, служби оцього от фіксованого станка на нашому господарстві, але тим не менше, так от складаються обставини, що зараз свинок нема, господарство пусте, все вимили, продезінфікували, прибрали, і руки у нас дійшли до нашого е, фіксованого станка, точніше до фіксованих станків. Е, обробили, я вважаю, дуже якісно і разом з тим, в принципі, і візуально у нас досить приємний вигляд всього цього добра став. Ну і разом з тим ми себе перестраховуємо і подовжуємо життя нашого металу, того що безпосередньо аміак і ті умови, в яких у нас знаходиться метал, вони дуже агресивні. Фарба три в одному, емаль, ґрунтовка.
Одної баночки хватає десь на півтора станки. У мене оброблений поки що цей станок і половина цього станка. Сьогодні поїдемо, придбаємо чергову партію фарби і будемо доопрацьовувати і завершувати найближчими днями саме наше родільне відділення. До нього, звичайно, ще дуже-дуже далеко, тому що якби все в процесі, але тим не менше обробляємо за допомогою болгарки спеціального насадочного круга повністю весь метал. Дуже довго, дуже геморно, але тим не менше це потрібно зробити. Чотири роки, в принципі, ми попрацювали, пропрацювали, станочки зарекомендували себе прекрасно. Ряд моїх колег, підписників, глядачів поробили собі ж е, такого роду станки. В принципі, якихось нарікань, незадоволень не чув. Хлопці пишуть, знімають відосики, всім задоволені, все гарно, все прекрасно. Ще обов'язково доустановимо у наші е, родільні бокси отакі от бункерні кормушечки. Дуже гарно вони себе зарекомендували. В принципі, небагато нам їх доустановлять. Е, одну кормушку докупив, і буде вона трішечки пізніше обов'язково закріплена. На самих початкових стадіях і етапах були в мене отакі от саморобні кормушки. В принципі, якщо немає коштів, можна навіть і ними обійтись. Досить непогано вони себе рекомендують. Сипучку, звичайно, висипають поросятка, а от гранульований комбікорм навіть з неї поїдають дуже і дуже класно. Ну, от основна перевага цієї бункерної кормушки, що не потрібно там чотири-п'ять разів на день бігати і досипати якраз от оцей гранульований комбікорм. Засипаємо бункерну кормушечку повну, ну і в залежності від віку, ваги і кількості поросяток, мінімум на день всього оцього добра вистачає. Тому зручно, комфортно. В принципі, ну і якраз оці ці бункерні кормушки, вони досить недорого коштують. Тоді я їх, коли я їх купував, двісті двадцять гривень в районі вони коштували. Так що обов'язково зробимо і це. Ще от отаке от паскудство оці кучеряві жевжики почали витворяти, об'їдають вишню. Об'їли одну, об'їли іншу і, в принципі, що робити з цим, я не знаю. Е, можливо, хтось компетентний, порадьте, будь ласка, в коментарях, що з цим робити. Тому що лизунець є, якихось так мікро-макроелементів е, вистачати їм би мало, але отака от ситуація у нас розпочалася. Е, в принципі, закривати можливо просто-напросто їх в загороді і не давати їм можливості бігати по господарству, це один як із варіантів, але хотілося б, щоб е, вони трішечки рухались. В принципі, в загороду і в ту можна закривати їх, та, що в мене знаходиться на дворі, і зроблена для них, але, можливо, хтось компетентний, будь ласка, порадьте, що робити. Ну, або ж просто-напросто якимось чином убезпечити і захистити дерево, але так як їх е, досить немало у нас на господарстві. З цим, в принципі, може виникнути певна проблема. Після того, як завершимо разом з вами доопрацювання нашого родільного відділення, приступимо до робіт із нашою грубою, буржуйкою, хто як хоче, так і називає. Ну і основне питання, трішечки займемося разом з вами обов'язково нашим кормоцехом, тому що там певні зміни також потрібно буде провести, провести засоби і заходи біобезпеки і ну, техніку безпеки після всіх оцих от ситуацій, які у нас відбуваються. От дивіться, чорт, те, про що я говорив. Ну, давай, давай. Паскудно, що тут скажеш? Так, так що техніку безпеки після всіх оцих ситуацій, які стаються у нашому районі, регіоні, потрібно приділяти величезну, превеличезну увагу, ну і, як то кажуть, не нехтувати нею, тому що приведе все це до максимально негативних наслідків. Так що, товариство, всім дякую за увагу. Таке швиденьке у нас коротеньке вийшло відео, показав вам, чим ми займаємося, не гуляємо, як я говорив раніше. Так що ще раз хотів би попросити вас, будь ласка, натисніть вподобаєчку, пишіть питання, пишіть побажання. Будь-яка активність на нашому каналі, вона сприяє тому, що все більше людей дізнається про нас, коло однодумців у нас росте. Так що, товариство, дякую за увагу, всім гарного дня, бережіть себе, до нових зустрічей.